У тридцять другому році я поступив за після закінчення гімназії до Богословської академії. Колись не було таких іспитів, як тепер, формальності. Приходив кожен до ректора, і розмова була дуже коротенька, і сам ректор рішав, кого прийняти, кого не прийняти. В тридцять другому році я прийшов до ректора. Не знав я, хто то, то як, але бачу, другі підходять, і прийшла на мене черга. Приходжу до кабінету, ну, як звичайно, поцілував руку отця ректора. Сідайте, брат, сказав. Ну, я сів і не знаю, що далі буде. Знайшов мої документи і взяв під, е, книжку Нестлі, де є текст грецький та латинський, перевернув кілька карток і скаже, а ну, читайте по-грецьки і перекладати. Ну, я трохи схитрив, тому що там по латині я краще знав, по-грецьки я не дуже добре знав. Ну, знав я, тому, але слабше, ніж латину. І все тут погляну і ту, і переводжу. Ну, добре, брате, заспівайте щось, щоб співати перед... Я ніколи не співав перед другими, а тут перед таким великим чоловіком, як отець ректор духовної семінарії. А що заспівати, я питаю? Та що хочете? Думаю, що то то заспівати? Бог предвічний, я затягнув. Я тільки зачав, досить. І так я був прийнятий до, до духовної семінарії.
А хто тоді був отцем-ректором?
Значить, отець, а отець ректор був якраз е, отець доктор, професор Йосип Сліпий. Нас не випускали так свобідно, як тепер, кожний, кожний тиждень чи кожний місяць їхати. Тільки раз в році, в Різдвяні свята, і більше нічого. На Великодні свята нас ніхто нікуди не пускав. Ну і другий раз то є на літні ферії. А здавалося, мури довкола семінарії були високі мури. Здавалося, що тут якась є чи тюрма, чи що. А там досить веселі були моменти. І сам ректор Сліпий любив пожартувати, але То не було все можливо. Як ми на, після обіду мали рекреацію в городі, то він любив прийти до гурту з студентами і пожартувати. Але приступити до отця ректора було так, як він іде, або щось на коридорі, то ніхто не важився. То був ректор. <clears throat> Ну, як сказати, ректор. Більше нічого.
Його боялися?
Його не так боялися, як поважали. Як він проходив, то кожен якось ніяко було коло нього стояти. Не знав, як куди дітися. От один момент. На попередній конференції він сказав, щоби закривати двері, тому що протяги є і так далі. Ми стоїмо за кутом там, на коридорі, дивимося, йде ректор. І повернувся сам і замкнув двері на балкон, хтось лишив. Ну, нам так неприємно було, що сам ректор мусив закрити двері. Ми числили, ну як таке, може навіть, ну не то злочином, але якимось великим нарушенням дисципліни. Він ніколи не підносив голосу. Не, не того, щоб, а ти сякий, такий. Треба було два рази на році прийти до нього на аудієнцію. А то ми називали відвідати отця ректора. А то ті відвідини кінчалися деколи, що в поті чола або цілий червоний виходив із кабінету. Спокійно говорив, дуже спокійно, але відповідати на його питання було дуже тяжко. Ну і, і таки буде.
А чим найбільше цікавився отець ректор?
А чим найбільше він цікавився, я, я не можу сказати, тому що він, от я говорю, два рази ми в році мусили бути у нього. На буденні теми ми говорили. Ну, братик, він все любив говорити брате, що читаєте там до духовного читання? А у кого сповідаєтеся? А де були на е, вакаціях? А що вам тут не подобається в семінарі? А чи е, харч добрий? От тако. І втім, і втім, дещо. А от ви там, а там таке, таке зробили. Відки ректор знав? Ніхто не знає. А в нього в книжці було написано і туди, і туди, і туди. Як, ну так здалека видко, що там не в лінійку, але якийсь там видко він сам знав тільки свої, свої ті е, почерк.
Так, а чим він і, і, цікавився? Ну, я, мені трудно сказати, тому що всі, всім він цікавився, а передусім дбав про виховання. От я скажу приклад з прийомом. Кого він приймав? Мочульський був мій товариш. І він каже, я прийшов до ректора, не говорив отця ректора, ми між собою говорили ректор. І питає мене ректор, а скажіть, брате, що у вас, яка хіба най, най, найбільша? А я лінивий. Ну, то я вас приймаю. Він не боявся, так сказати, прийняти якогось, ну, непідготовленого. Тому що за п'ять років він був певний, що виховання в семінарі дасть виробити з нього доброго священника. От такий, так як він. А щоби він щось сказав, от то важніше, то він говорив конференції два рази в, тиж, в місяць. Ми його слухали конференцію, ну десь таку годину. І там було все. І цілий, цілий місяць, цілих два тижні ми тим жили. А так, щоб він приходив, якісь зауваження робив, не було.
Богословська академія славна була і своїм співом, не тільки літургіями, але й співом. Семінаристи співали дуже багато, а сам Йосип Сліпий, він любив співати?
Так. Ні, він, він якраз співом не відзначався. Так. Я йому раз діаконував у Юрі. Ну, я так само не співак, але якось видко високим тоном я зачав. Коли я прийшов вже до престолу, він каже, а ви так високо не співаєте, тому що я не можу тягнути. Ну, от так мені тут легонько звернув увагу, щоб я не голосно співав. Він не був співак, але вимагав від, коли я вступав при прийомі, то він пробував, чи має голос. Але мимо того приймав таких, що нічого немає, ні, ні голосу, ні слуху.
Чи відвідував Богословську академію і митрополит Андрей Шептицький?
А раз в рік обов'язково на Святого Духа, коли там церква була Святого Духа, не семінарія, церква була Святого Духа. І на Святого Духа приїжджав митрополит, ну, рідко правив, звичайно, правив епископ Никита Будка. А він присутствував в церкві, ну, благословення дав, і на обіді був, фотографувався перед, перед його статуєю. У нас у семінарі була статуя митрополита роботи Коверко.
Ну, прийшов тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
сорок четвертий, так.
В сорок четвертому році була ліквідована Богословська академія.
Прийшли большевики. Ні, в сорок п'ятому, в сорок п'ятому навесні, здається, в квітні. Як то було? Я був присутній там. Я якраз на мене попало, то як прийшли енкаведисти, почали стукати в двері. То вже було ввечір, вже сіріло, не, ще не було темно, але вже і не було, ну десь так, може, сьома, восьма година вечора. Відчинив я ту фірточку таку, в дверях питаю, хто, а там повно тих в зелених шапках, енкаведисти, ен ка ве де. Ну, а я не маю ключа, кажу, я побігну зараз. Поки я до ректора Чорняка, вже тоді ректором був у семінарії Чорняк,
Йосип Сліпий, Сліпий вже був арештований.
вже був арештований кілька днів тому назад. І коли ректора не було, я спускаюся вниз, а вже двері відчинені, входить військо до семінарії. Ну і цілу ніч робили ревізію. І не, не тільки у нас, а й у сестер. Тому що був будинок біля семінарії, там сестри варили обід, ну, загалом харчі нам. В тім самому будинку у нас була їдальня. І всюди цілу ніч робили ревізію. Рано скликали нас всіх, настоятелів і великої духовної семінарії.
А ви в тому часі вже були настоятелем.
А я був, а я був настоятелем, я вже два роки, три роки, я вже був настоятелем тоді. І полковник Алєксєєв, я запам'ятав прізвище Алєксєєв, був у літнім плащі, погони були сховані, і сказав тільки кілька слів. С, с этой минуты ваша семинария и академия не существуют. Все. От такий, такий був кінець нашої семінарії і Богословської академії. За якийсь час дивлюся, я отак от у вікно дивлюся, а там вже зібрали тих хлопців малої семінарії, і щось там якийсь сержантина говорить їм, що то на... говорив.
І розійшлися. Приходить до мене брат. У мене брат був, вчився в малій семінарії, десь там в котрійсь третій класі гімназії. Прибігає та каже, та чого ти тут сидиш? Ти збирайся, їдемо додому вже. Нам сказали їхати додому. Ну добре, їдь. Я йому дав гроші, він поїхав. А старших питомців, ті, що вже мали е, вік е, призивний, забрали до війська. Говорили пізніше, що вони були в Білій церкві. А, а перед тим арештували були ректора Чорняка. Ну, після того зараз, після, після ліквідації, після того забрали Чорняка, забрали м, е, е, Сампару, настоятеля, і забрали Труша. Е, я лишився. І духовник отець Кулиній. Нас не рухали. А чому не рухали? Духовник, ну то, а він якісь там духовні науки тільки говорив, та й все. Та що він там? А отця Труша взяли тому, що він в бібліотеці працював. А, знайшли там літючки, ну, по одній там. От ви проти нас. І його взяли, і донині я не знаю, яка його судьба. Отець Сампара їхав зі мною в однім вагоні на схід в сорок дев'ятому році. Його випустили, але в сорок дев'ятому році нас вивозили в грудні після вбивства Галана. Ми навіть не знали, за що ми. А пізніше ми довідалися, що ми вбили Галана.
Ви вбили?
<laughs> Ні, та я так жартом говорю.
Так, так.